Чому пенсія 3000 гривень – це результат нашої з вами безвідповідальності? Зараз в Україні середня пенсія 3500. Тобто людина, яка все життя працювала, платила податки, має зараз менше на місяць, ніж студенти витрачають за тиждень. А ціни: хліб 30 гривень, потім молоко 40, комуналка більше 2000 гривень в місяць, і це тільки влітку. Ліки потрібно купити. І як дійсно виживати? Та ніяк. Це не життя, це дійсно якесь виживання. А хто в цьому винен? Та ми самі і винні. Бо нас з самого дитинства за вами вчили, що потрібно спочатку навчатися, це ми робили, навчалися в середньому до 20 років, потім десь до 65 будемо працювати, тобто заробляти гроші. А коли перестанемо працювати, то що буде? Будемо виживати на цю середню в кращому випадку, а взагалі на якусь мінімальну пенсію в Україні 2361 гривня. Оце результат нашої безвідповідальності, тому що, ще раз повторюсь, з дитинства нас так вчили, що держава потурбується, а насправді, як виходить по факту, нічого вона не потурбується і не потурбувалась. Зараз понад 10 мільйонів українських пенсіонерів, ну вони просто виживають. І от така от солідарна пенсія, а така от мінімалка, це не карма, а це наслідок того, що людей при Радянському Союзі не вчили фінансової грамотності, не вчили їх правильно відкладати, не вчили планувати. Вчили так, що держава за все подбає і про все. Але ще не пізно, якщо ви зараз працюєте, заробляєте гроші, тобто знаходитесь в цьому другому періоді, то ще можна почати, можна створити собі приватний фонд, накопичення, захист і не залежати взагалі від держави в майбутньому. І от саме про це кожного вечора 21:00 я розповідаю в своєму телеграм-каналі, звичайно, що безкоштовно, і показую, як можна це зробити прямо зараз в Україні, навіть корумпованій державі. І щоб ваша старість дійсно була не в злиднях, а в гідності. Підписуйтесь. Посилання залишив в описі профілю, також в першому коментарі. До зустрічі!